Чечено-Інгушська республіка заявила про свій суверенітет в тисяча дев'ятсот дев'яностому, але на відміну від інших прагнула справжньої незалежності. Перш за все завдяки національному чеченському руху на чолі з Джохаром Дудаєвим.
Россия сегодня — это Карфаген, который должен быть разрушен.
Ще до остаточного розпаду С Р С Р вони оголосили про створення незалежної Чеченської республіки Ічкерія без Інгушетії, яка вирішила стати частиною Р Ф. Нову республіку ніхто не визнав, крім Верховної Ради Грузії у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Однак це не завадило Ічкерії де-факто вийти зі складу Росії. Ічкерія проігнорувала і Федеративний договір тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, і Конституцію Р Ф тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. В республіці пройшли свої вибори президента та парламенту. У Грозному сформувалась вертикаль влади, хоч і нестабільна, як у будь-якої молодої держави. Це була справжня незалежність з кордоном, митницею, урядом і армією. На території республіки діяли власні закони, та навіть в грошовому обігу були не рублі, а долари. Здавалося, що вже і в Кремлі змирилися з незалежністю республіки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому Москва і Грозний домовилися про вивід російських військ з території Ічкерії. Утім, як ми знаємо, жодному слову росіян вірити не можна. Їхні дії виявились нічим іншим, як виграшем часу для себе. Москва хотіла розібратися зі своїми іншими проблемами та наростити хоч якісь м'язи, щоб перейти до вирішення чеченського питання. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому Росія посилила тиск на Ічкерію з метою приєднати республіку. Дипломатичний шлях був не в пріоритеті у Кремля, тому дуже швидко росіяни перейшли до агресивних дій.